Німці були до нас, заїхали і ночували. Ну, але ми їх просили, щоб вони не ночували в нас, бо вони мали переводчика, німці. Щоб не ночували в нас, бо діти малі, то є, сьо є, але вони ще бояли при дорозі, значить, вони їхали над. А ми пішли з хати всі. Пішли ми там до сусіда ночувати, а їм лишили, бо не знати, що могло бути. І сидимо тако ще в хаті, хоч то ніхто не світив, чуємо стріли. А тут по сусідству він ховав сам, як, так собі ховався. Ні до ліса, ні нічого, так собі ховався. І сказав, що у нас німці ночують до партизан. Ті прийшли вночі їх забирати, німців. <coughs> Це було три фульдевчери, так за німці ще називало, і одна дівчина. Мені шкода було тої дівчини, бо та дівчина не німкиня, а тікала, бо тікала, я знаю, що тікала. І стріли, і нас дивимося на подвір'ю, там страшне сіло. Потім вже фіра, бо вони машинами не їхала, фіра поїхала. Тато каже, ви не йдіть, я йду легонько, подивлюся, а туди вас закличу. Тато пішов, подивився і каже, що нема ніц на подвір'ю нікого абсолютно. Ми прийшли, ну, вікна повибивані, бо то, як то, їх німців аби взяти було. І до рання нам вікна вставили, аби ніхто нічого не знав, що ще робило. І тих німців завезли, ну, то належить до глухівців на Гутисько. Того німця найстаршого, що він там командував, зараз забили, бо він хотів тікати, і там щось, його зараз забили. А три фульдевчери, то такі, як би казати, що він не німець, ні не українець, отаке. Не було кому вбити. Ну, потім десь їх там були, забрали, потім. А дівчина, ну, взагалі нема кому забити. Ну, та й за що її вбивали? Я не знаю потім, що з тим дівчину зробили, що, як, не маю поняття. То було, я казала, найби бідувала, но аби того страху не було.